Христос Воскрес!
Христос Воскрес, дорогоцінні! Дуже дякую нашим пастирям Юлії, Станіславу Салтаненку за істину, що нам доносять. Із проповіді я для себе зрозуміла, що тільки в живій церкві, церкві Ісуса Христа наше спасіння. І як нас пізнають? Тільки по любові. Ми маємо поставити Ісуса Христа в своєму житті на перше місце. Тому ми позбудемося усіх проклять, усіх демонів у своєму житті.
І пастирі вони нас навчають, що наша боротьба, вона не є проти плоті і крові, а проти злих духів піднебесної. І коли людина думає, що вона може своїми силами прогнати тих демонів, тих духів, які мають шеститисячний опит е, спокушати людей, насилувати людей, робити людям всякі е, такі погані справи, то людина вона знаходиться в ілюзії, тому що для цього потрібна церква, для цього потрібне Слово Боже і Боже.